Один придворний блогер Банкової сьогодні поставив фотку, як е, покладає квіти до пам'ятника е, Небесній Сотні президент Зеленський е, разом з Оленою Зеленською е, в гордому одиночестві. Десь там пару чоловік е, на горизонті видніються, якісь його там помічники чи хто. Як покладає п'ятий президент Петро Порошенко. Десятки, якщо не сотні журналістів з телекамерами, з фотоапаратами знімають, фоткають, готові взяти інтерв'ю, поруч далі купа людей. Ну і підпис. Навіщо, мовляв, Порошенкові стільки фотокамер? Господи, да, е, йому він не думає про фотокамери. Це журналістів спитайте, навіщо вони прийшли подивитись, як і зняти, як Порошенко кладе квіти. Тому що він їм цікавий. А ваш улюбленець зелений вже, схоже, навіть для журналістів не цікавий або перестає бути цікавим. Взагалі, відверто кажучи, спостерігаючи навіть за коментарями до своїх і не лише своїх блогів у соцмережах, в мене таке враження, та й по багатьом іншим ознакам, по е, активності подіям інших політичних акторів, в мене таке враження, що Петро Олексійович повертається. Повертається на перші ролі. Дай Боже!